Вітаю, дорогі друзі, на моєму каналі. В одній з соціальних мереж ділюсь магічними відео, попередньо їх створюю, в яких можна побачити та відчути позитивне налаштування. Люди це приймають, дякують. Сподіваюся, у них все добре завдяки цим відео. Якщо не приймають, то що поробиш, нікого не можна силувати. А деякі люди відсилають мені в особисті повідомлення свої дати народження. Так ось можна з ними працювати, та ми не домовлялися, я написала, що даю послуги езотеричного характеру, але давно цікавлюсь містичними та езотеричними знаннями. Найпопулярніша послуга наразі – матриця долі. Уявіть, що ваша доля – це як матриця. Кожна клітина цієї матриці – це визначальний момент, рішення або вибір, який вас привів в теперішній час вашого життя. Знаючи цю матрицю долі або свої унікальні досвіди, вірування та цінності, ми можемо керувати своїм життям. Знати свою долю означає знати, що ви хочете отримати від життя та як цього досягти. Знання вашої матриці долі дозволить вам зробити краще рішення та виправити помилки минулого. Краще розуміння себе та своїх досвідів допоможе вам уникнути цих самих помилок у майбутньому. Найважливіше, що знання вашої матриці долі допоможуть вам знайти своє призначення та відчути задоволення від свого життя. Знайти своє призначення – це ключ до щастя та задоволення. І спершу, звісно, я навчилася розуміти для себе матрицю долі, дізнавшись про свої лідерські якості, новаторство та те, що я, по суті, коуч та наставник. Зрозуміла, яка професія підходить, який ідеальний партнер має бути поруч, духовне призначення та про кармічні хвости і ще дуже багато цікавого. Це дуже цікаво дізнатися про себе все. Таким чином, знання вашої матриці долі – це не лише теоретичне розуміння себе, але й практичний інструмент для досягнення успіху та щастя в житті. Звертайтеся, якщо бажаєте отримати цей цінний інструмент. Контакти знайдете під відео. Дякую вам за увагу. Буду вдячна за лайк, за ваш коментар та те, що поділитеся даним відео. На все добре!